Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Трішки сьогодні я не по феншую, як то кажеться. Ну, працюємо з 5 ранку. Прибрали два бройлерних індика, бік 6, загальною вагою дві тушки 25 кг. Хочу сьогодні поділитися з вами, показати, як я роблю тушонку з індика. Так, в принципі, можна робити і курячу тушонку. Фішка в чим, що немає в мене автоклава. От, і я готую тушонку в духовці. І готую вже не перший рік. І хочу вам сказати, що тушонка індича – це щось, ну щось я не знаю, це щось, напевно, неперевершене. Ось такого воно має вигляду. Це вже цього року от я робила 25 підписано. Погляньте, яка красива, відбірна, чисте м'ясо. От інша баночка. Чисте м'ясо. Трішечки я поясню, звідкіля береться жирочок. Ось. Ну, в общем, на мою думку, тушонка це перфектно. Особливо з індика, тому що знайти більш дієтичне і корисне м'ясо, ніж індиче, я, напевно, не знаю, чи є таке. Може є, я не буду сперечатися. Що я роблю? Я розробляю тушки. Ось у мене вже тут, так би мовити, залишається. Одну я розробила. Ось крила, від крил зразу відрізаю перші фаланги, складаю їх в миску. Ось перші фаланги. Тут у мене ноги цілі, і тут у мене філе. Розробляю. Сюди відкидаю шматочки, які обрізаю від каркаса. Значить, тут у мене вже такі шматочки, коли я заморожу, як супові набори. Такі з м'язком, десь з шкіркою таке. Значить, а сюди що я складаю першим чином? Сюди я складаю те, що вже мені не потрібне. От перші фаланги, от, не знаю, це лопатки, чи як це в індика називається, там, де вже, коротше, сюди кістки, шкури, все, що не шкода, все, що таке, що не потрібно, все складається в окрему миску. Для чого? Найперше починаємо з чого, якщо розробляємо тушку індичу, ми починаємо з того, що ми оці відходи, ми будемо з них варити бульйон. Але враховуючи той момент, що є от рештки крові, є, можливо, десь якісь там, ну, то, що нам не подобається. Ми це першим ділом замочуємо, причому в такій нормальній кількості холодної води. Зараз я її залью, я думаю, це вже кожен уміє залити без мене.
І я буду продовжувати розробляти тушку, а ці відходи будуть відкисати. Вони повинні відійти від крові, ну хоча б годину-півтори. То я так розраховую, що поки я тут упораюсь, поки я буду нарізати м'ясо на тушонку, тому що я скажу щиро, ми готуємо тушонку виключно для себе. Ми не біжимо, не женемося, щоб вона була на 3 копієчки дешевша. Я ніколи не кладу в тушонку ні кістки, ніякі, ні індичі, ні курячі. Я не кладу субпродукти, я не кладу шкіру. Я це не люблю. Я готую для себе, все то решта вариться, що в бульйоні, що на інше, менше з тим. Тому мені ще тут треба багатенько, мені треба і філе познімати, тут ще є у мене робота. Якраз за цей час, поки я познімаю філе, поки я наріжу собі м'ясо, я не буду сьогодні робити багато, тому що нас з чоловіком двоє, 20 баночок в нас вже є, нам вистачає. Це тушонка у нас зазвичай це така паличка-виручалочка, знаєте, коли взимку холодно, телевізор включив чи, не дай Боже, там в Ютуб заліз, а щось їсти треба. Зварив макарончики, туди тушоночку, або зварив картопельку пюре, або на якийсь швидкий супчик, або просто на хлібчик, люди, пісня. Ну, коротше, роблю, ще зроблю, не знаю скільки, може 7-8 баночок. Так от, за той час, поки я буду готувати м'ясо, у мене оці мої відходи, вони вже будуть відмокати, відходити від крові. Також скажу зразу, банки повинні бути стерилізовані. Відповідно, я собі вже тут підготувала банки, я їх вже поставила он в духовку, он їх видно, помила і стерилізую. 10 хвилин ставлю в духовку на 100 градусів, це, як то кажеться, поза очі. У нас на каналі, друзі, є коротеньке відео, буквально на 5 хвилин, в якому я показую 6 способів стерилізації банок. На будь-який смак, на плиті, з кружком, без кружка, в духовці, в мікрохвильовці. В мікрохвильовці теж можна стерилізувати банки, але от вона у нас невелика. У мене сюди влазить 6 півлітрових баночок. От, як минулий раз я робила 20 банок тушонки, це мені треба 3 захода, 3-4 заходи в мікрохвильовці. В духовку у мене на лист у мене влазить 16 півлітрових, десь там якась 0,7 затисалася. Тому в духовці це швидше. 10 хвилин просто банки помила, ну, щоб чисті були, та й все. Холодною водою, ні соди, нічого. Все, стерилізую, 10 хвилин постерилізуються, виключу, відкрию, кістки відмокають від крові, банки вихолоняють, я готую м'ясо. Значить, у мене кістки відмокли, поки я ті тушки порозробляла, напевно, 1,5 години. Я перемила. Тут у мене кістки, попа, шкура, в общем, все, що мені не потрібно.
Перемила, вимочила, перемила, дала стекти на сито, щоб все-таки там ще така червоненька водичка підтікає. Чим менше буде тої водички, тим менше буде у нас піни. Варю багато. У мене от всі відходи, все варю. Це 6-літрова каструля. Ставлю варити бульйон. Це важливо спочатку поставити варити бульйон, а потім вже ми підемо накладати банки. Чому так? Тому що у нас цей бульйон повинен зваритися як холодець. Отак от. Варимо як звичайний холодець. Значить, зараз тут нічого нема, тільки м'ясо і вода. Закипить, я скручу вогонь зразу, я познімаю, познімаю, познімаю пінку. І скільки буде готуватися тушонка в духовці, а готуватись вона там буде 5 годин, стільки буде у мене варитися бульйон. Протягом того часу я кину декілька перчинок чорних простих, кину дві цибулини звичайні грібчасті в шкурках я кладу, помию і кину. І вже під кінець приготування цього бульйону я посолю, от як мені по смаку. Все, я не додаю в бульйон нічого більше. Ні зелені, ні кропу, ні петрушки, ні моркви. Вода, м'ясо, простий перчик горошок, небагато, навіть лаврушку не даю. Цибуля і сіль. Все. Значить, бульйон у нас вариться, ми йдемо до банок. От хочу вам сказати, ні одної мухи в хаті не було. Поки носилися туди-сюди. В общем, якщо в хаті є мухи і ви працюєте з м'ясом, ні на хвилину не лишати, накривати все, що можна. Так, банки у нас простерилізовані, сухі, холодні. Духовка вже охолола, лист у нас холодний. М'ясо у мене ось. У мене є стегно індиче і у мене є філе. Яка буде вийде тушонка? Там, де багато філе, тушонка виходить, ну так скажем, пісненька, худенька. Звісно, що найсмачніше готувати зі стегна, тому що зі стегна все-таки, ну, стегно, воно калорійніше, воно жирніше. І ще така річ, напевно, не всі її знають, але я з вами поділюся і будете ви теж знати. Індики Big 6 самці ростуть до 30 кілограмів. У нас був рекорд 28 кілограмів був самець. Самки ростуть 10, 12, 14, 8, в кого як виросте. Але індики, самці, вони бігові. Там нема ні грама жиру ніде. Хіба що вже якщо вже він пішов за півроку, то вже там може наростати. Самки, вони м'ясо ніжніше, смачніше, соковитіше і трішечки жирніше. У самок, принаймні у нас, завжди є Трішечки жирочку. От тут у мене і самка, і самець. Це просто так я вам розповіла. Що робимо? Що у нас по спеціях? В спеції просто чорний перець горошок, лавровий листочок, зовсім небагато. І от показую, яка сіль проста, крупна, кам'яна, не йодована, яка є в магазині. Інакшої все рівно вже немає. Значить, банки, що робимо? На півлітрову баночку я кладу 4-5 горошків перцю. Значить, ось 3 кладу вниз. 3 кладу вниз. На півлітрову баночку іде ось так солі. У мене крупна, тому тут манюнічка гірочка. Якщо сіль дрібна, то під ніж на півлітрову баночку. Чайна ложечка. І половинку цієї солі я висипаю на низ. Це мене так навчила кума. Тому що я колись сипала зверху, вона сказала, це неправильно. І накладаю в довільному порядку, значить, тут у нас сіль і 3 перчика. Накладаю в довільному порядку, так трішечки підпихаю, звісно, до половинки накладаю баночку. О, трішечки підпихаю, але не трамбую. Все. От у мене половинка баночки. Я докладаю сюди ще 2 чорних перчика і кладу от половинку малесенького листочка лаврушки, буквально зовсім маленький. Чому так? Тому що лавровий лист він може дати і сильний аромат, і навіть гіркоту. Знаю, що люди навіть і цього не кладуть. Я кладу такий маленький шматочок. Значить, маленький шматочок я кинула. Зверху я досипаю, зверху цієї половинки, я досипаю оцю свою сіль. І докладаю вже м'ясом ось так. Ну, умовно кажучи, будемо казати по плечики. Не трамбую. Звісно, щоб воно лягло там як слід, але не набиваю. Так, о, бачите, ось так. Ну, можна ще один, напевно, шматочок ось покласти можна. Один. Все. У мене тут дуже багато філе. Філе індиче, воно достатньо сухе. А ще в нас є курочки, і я маю, друзі, отакий просто шикардосний, не побоюсь цього слова, курячий смалець з наших курочок. То я це вже від себе. Я ось так ще добру чайну ложку от в кожну банку зверху покладу цього смальцю. Все. Це баночка в нас готова. Далі фольга. Накриваю я фольгою кожну баночку. Ось тут роблю таку, як спідничку, плісіровочку. О, щоб воно тугенько-тугенько по горличку, щоб воно обняло баночку. Ось.
І зубочисткою дороблю отак повсюди. 3, 4, 5, 6 дірочок. Все. Баночка в нас готова, будемо ставити в духовку. Так само заповню всі решта. Так, друзі, баночки в мене готові. У мене вийшло, що 2, 4, 6 півлітрових і ця десь 0,8. Запакувала, все зробила, ставимо в духовочку. Значить, хочу сказати ще таку важливу річ. На тушонку м'ясо не мити. Не мити, повинно бути сухе. Банки простерилізовані, сухі, холодні. Духовка холодна, лист холодний. Поки накладаємо баночки м'ясом, то дивимося, чи не втік ще бульйон. На тушонку, друзі, я завжди беру свіже м'ясо, розморожене я ніколи не використовувала, я не знаю, чи можна, чи не можна, і ніколи не мию. У мене своє м'ясо, своє чисте. Навіть я скажу так, що, напевно, якби йшов і на ринку купити, чи в магазині купити, ну воно не валяється де-небудь, а пропечеться, термічна обробка буде аж отака. Ну, знаю, от кума мене вчила, сказала, м'ясо не мити, я не мию. Хто знає, чому його можна не мити, верніше, чому його треба не мити, а можливо його і можна мити, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це момент важливий. Далі, значить, банки в духовці в холодній. Виставляю я, що я виставляю? Я виставляю нижній нагрів. Я виставляю на першу годину. Це я вже замацала. Виставляю на першу годину 180 градусів. Значить, годину воно буде пектися при температурі 180 градусів. Ось я ще і таймер поставлю. Коли мене година, таймер зазвенить, я прийду і скручу на 130-140, ну, отак от. Але все одно градуси градусами це добре, але поглядати на баночки. Там буде вже відбуватися кипіння, от протягом цієї години духовка прогріється, баночки прогріються, там вже буде видно, що виділяється м'ясний сік. Якщо буде так, що аж витікати на лист, значить треба робити температуру менше, але не нижче 100 градусів. Значить, перша година 180 градусів, друга, третя, четверта, п'ята година 130, 140, але подивляємося на баночку. Не менше 110 градусів. Бульйон вариться, на бульйоні піну знімаємо. Як тільки закипить, скручуємо на мінімум, знімаємо, знімаємо, знімаємо і вже додаємо до смаку цибуля, перець, сіль. Жирочок буде утворюватись, від індика його небагато, але трішечки буде, то жирочок виливати не варто. Ну що, зустрінемося через 5 годин. Друзі, минуло 5 годин, ось вже я виключила температуру, ну воно ще доходить. Тушонка вже готова, виключаю повністю. Значить, зараз будемо витягати. Ось, гляньте, отакий получився в мене бульйончик. О, Красивий, о, який як сльоза, і навіть трішечки з жирочком. Значить, бульйон ще на маленькому вогні. Я підготувала, де я буду закривати. Підготувала кришки з запасом, кипить водичка для стерилізації кришок. Значить, бульйон, як проварився 4 години, я посолила до смаку. Раніше солити не варто бульйон, тому що вода випаровується і можна пересолити. Тепер наші дії повинні бути, так би мовити, чіткі і швидкі, і дуже обережно, тому що гаряче. В банках вже практично не залишилося соку, але це нічого страшного, ми зараз це все відновимо. Я витягаю по одній баночці, акуратно знімаю фольгу. Воно он яке вже майже все сухе у нас. І заливаю киплячим бульйоном, щоб він кипів. Заливаю киплячим бульйоном гарячий під самий верх. Гарячу тушонку заливаю гарячим бульйоном під самий верх. Воно потім все рівно, коли вже вихолоне, то рідини буде менше, тому що м'ясо воно підсохло, поки воно там упарювалось і тушкувалося в духовці. А зараз воно буде набирати з себе трошки бульйону і трошки соку. Ось так, друзі, жирочок зверху плаває. Ага, забула кришку. Так, це у мене проста. Значить, кришечку стерилізуємо буквально 5-10 секунд. Тим часом готуємося. Тут буквально прокипіла вона 5-10 секунд. Це треба було кинути кришку перед тим, як заливати банку бульйоном. Простерилізувалась. Гаряченька, водичку обтрусила. Закручую. У мене решта баночок, то там твіст, а ця перша попалась така, як от під закатку. Закрутила я. Ключик знімаю. Обтерти баночку, щоб у нас дещо, якщо потекло. І не перевертати. Кладу на бік. Кладу на бік на готовий рушничок. В такий спосіб зараз закрию всі баночки.
Отак вони на боку і лежать, накрити теплою ковдрою, добре таку парову баню і залишити до повного вичахання. Це десь буде доба. Значить, будь-які м'ясні заготовки, хоч тушонка, хоч індича, хоч куряча, хоч зі свинини, неважливо яка, я все зберігаю в холодному місці. Я ніколи не тримаю там в коморі чи ще десь. Якщо це влітку у мене, значить я складаю в холодильник, падає температура, я переношу в погріб. Зберігати в холодному місці, тому що це той ботулізм, його, друзі, ніхто не відміняв. І тут же виникне, напевно, логічне у вас запитання. Отакий баняк бульйона наварила, що ж з ним робити, якщо беремо по два черпачка на банку. Друзі, бульйон не пропаде. Бульйон, по-перше, ми його п'ємо, він прекрасний. Кісточки викинемо, шкурки, м'яско собакам, курочкам, що залишилось. Частину бульйону на зараз на споживання, частину бульйону я заморожую в баклажку від мінеральної води і ближчим часом ми його використовуємо. Можна використати на соуси, на суп, на борщ, на що завгодно. От куди звичайний бульйон, туди і цей бульйон. На цім дякую, друзі, за перегляд. Пробуйте. В кого нема автоклава, це паличка-виручалочка. Нам смакує. Звісно, казати, що тільки так правильно і більш ніяк неправильно, то я не буду. У мене іншого нема варіанту, я готую так вже не перший рік і поки що Богу дякувати, смачно і все прекрасно зберігається. Чого і вам бажаю. На все добре.